Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами поглянемо на невеличке оновлення і розіграємо R L T в восьмому розіграшу від мого каналу. Поїхали! Зараз в мене на годиннику сімнадцять нуль дві. Це означає, що вже розпочалась подія, трошки сайту важкувато. Зараз я ще раз оновлю все. Можливо, він підгрузе всі банери. Але якщо ні, ну, нічого страшного, ми можемо зайти в меню. І ось тут Puzzle Event, який почався. Так, знов, як це працює? Він буде тривати п'ять днів. Ми маємо змогу заробити ось ці кубки. За е, набрані кубки ми маємо змогу отримати нагороди. І е, також ми ще за кожну закриту задачу ми будемо отримувати нагороди з цього пазлу. Що тут за мною? Ага, вентилятор. Так, що у нас тут за умови? Умови у нас наступні. Так, е- обміняти три R L T за криптовалюту, виграти п'ятдесят ігор, відкрити три лакі кейси, скрафтити тридцять запчастинок, обміняти чотирнадцять R L T, виграти сто ігор, відкрити одинадцять лакі кейсів, скрафтити сто десять частинок, обміняти тридцять шість R L T, виграти двісті ігор, відкрити двадцять чотири лакі кейси, скрафтити двісті сорок частинок, сімдесят два R L T обміняти, чотириста ігор виграти, сорок вісім лакі кейсів відкрити і чотириста вісімдесят запчастинок змерчити. Ось такі завдання. Мені здається, що минулого разу вони були дещо складніші, але можу помилятись, можливо, такі самі були. Так, нагороди у нас, як і минулого разу. І хочу сказати, що я б взяла запчастини. Мені вони дуже потрібні для крафту, і от ер ес те теж не відмовилась. Майнери, ну, не знаю. Звісно, що ось цей не випаде, це точно, а далі оці малі, може, потім їх можна буде спалити. Я планую закрити перші три завдання і двісті ігор, можливо, ще встигну зіграти, але це не точно. Ну, подивимось, як далі піде. Вам, як завжди, бажаю закрити весь пазл. Ще мала початись розпродаж, так, є тридцять п'ять відсотків на Трон знижка на покупку R L T. Також буде тривати форма на депозит. Вона буде доступна з сьомого березня по дев'яте березня, з сімнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль дев'ятого березня. Якщо ви плануєте внести депозит, заповніть форму. Ви будете мати змогу отримати десять відсотків кешбеку від суми, яку ви задонатили, якщо вона буде більше, ніж п'ятдесят доларів. І також, якщо це ваш перший депозит, то отримати ось цей майнер.
Як завжди, я вам нагадаю, що назва мого каналу RollerCoinUA. Так, поки не завантажуються банери, ми можемо поглянути в блозі. Це у нас подія, яка зараз триває, яку ми вже з вами розглянули, пазл. Так, оце, я так розумію, що буде нагорода кожного дня, це о сімнадцятій нуль нуль має бути денна, денна пропозиція. Так, крафт у нас, зараз підемо поглянемо, і знижка на T R X. В мене банери не завантажуються поки що, але ось тут з'явиться ця подія, яка буде пропонуватися сьогодні. І е, доєднуйтесь до нашого чату, я туди скину скрін, якщо е, завершу запис відео, а воно таки не з'явиться. І давайте поглянемо на крафт, що тут у нас є. Так, так, крафт у нас також оновився. І у нас є три пропозиції, досить цікаві, якщо для вас щось актуальне, ви знаєте, де це знайти. Так, і тепер давайте перейдемо, зараз ще розглянемо, ні, не завантажився банер. Так, і давайте тепер перейдемо до самого цікавого, це до розіграшу. Тут у мене є колонка з вашими ніками Telegram, я її скрила, ну, я не знаю, це конфіденційна інформація чи ні, але краще не будемо світити. Я їх всіх перевірила, то це залишились ті аккаунти, які дійсно виконали всі умови. Ще тут є три лінки, які я додала. Це депозитери з попередньої форми, тридцять шість R L T, бюджет якої я мала на восьмий розіграш. Тому автоматом цьому депозитеру я нараховую шість R L T, тому що його депозит був найбільший з трьох цих. Тому тепер буде тридцять R L T на розіграш, буде шість переможців по п'ять R L T. Також в цей термін, поки була тривала форма цього розіграшу, була ще активна форма на біткоін, і її закрив один депозитер на суму, яка дорівнювала тим трьом. Тому також мені було нараховано бюджет тридцять шість R L T. Цьому депозитеру я нараховую шістнадцять. І я вважаю, що це справедливо, тому що він додає до розіграшу ще двадцять R L T. Але я не буду робити ще чотири переможці, я зроблю ще два по десять R L T. Тобто загалом зараз буде вісім переможців, шість, які отримують по п'ять R L T, і два отримують по десять. Так, тепер давайте ми подивимось, хто ті, кому нараховано вже шість R L T, це цей учасник. Так, вітаю. І шістнадцять R L T – це ось цей учасник.
Так, є. До речі, де вони тут у нього, ці майнери біткоін? Ох, нічого собі, ну, ви бачите це. Так, є. І тепер у нас форм, так, з другого квиточка по, по вісімнадцятий, правильно? Ні, по дев'ятнадцятий, да? Так, з другого по дев'ятнадцятий. Так, тут я ставлю два, тут я ставлю дев'ятнадцять, без повторів. І почнемо з десяти R L T. Подивимось, хто перший отримає. Номер чотирнадцять. Номер чотирнадцять. Ось цей отримає десять R L T. Це у нас, да, правильно? Вітаю! Вітаю. Так, зараз я закрию. Є. Так, і наступний учасник, який отримує десять R L T. Номер п'ять. За номером п'ять у нас цей учасник десять. Правильно? Правильно. Завжди боюсь помилитися, щоб не тому не рахувати. Так, десять R L T ваші. І тепер у нас буде шість переможців по п'ять R L T. Поїхали. Десятий. Десятий. Так, є. Наступний. Дев'ятий. Дев'ятий. Це ось цей. п'ять R L T. Вітаю. Так, далі. чотири. Номер чотири. п'ять R L T. Так. Вітаю. Так, і ще три. Поїхали. Сім. Сім у нас це ось цей. Так. Вітаю. І ще, і ще два. Да? шістнадцять. шістнадцять. Да, шістнадцять.
Вітаю. Так, і у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, і останній. Останній переможець номер два. Так, ну тут легко. Що це у нас? Мені здається, вже знайомий нік. Можливо, вже ми бачили його. Да, мені здається, що я вже бачила. Так, я вітаю вас! Е, тож, ще раз нагадую, що всі нарахування, які відбуваються за цією формою, будуть приходити на ваш основний рахунок в грі RollerCoin. І відправлятись будуть ці нагороди в різні часи, тому що це дві різні форми, які я заповню, просто що розіграш відбувся за один раз, але нарахування за цим розіграшем будуть розділені на дві частини. Тобто ті ось ці десять, десять і ці шістнадцять прийдуть пізніше, ніж оці шість, п'ять, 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 п'ять. Слідкуйте, будь ласка, за новинами, слідкуйте за соцмережами нашими. Я планую все ж публікувати цю інформацію в телеграм-каналі RollerCoin українською. Ще, звісно, обговорю це питання з командою. І якщо мені все це узгодять, то там будуть публікувати, щоб в чаті воно дуже губиться, вся інформація про форми, про депозити і таке інше. Нагадую, що зараз є форма на Трон. Якщо ви плануєте ввести депозит, заповніть її, ми будемо мати змогу провести розіграш номер дев'ять. Наразі поки що це все. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обіймаю вас і до побачення.